Ну і поки підходить тісто, піду я трішки зроблю своєї роботи. От, а тоді решту вже як попечу пиріжки, я вам покажу, про яке тісто, все покажу, дівчатка. Але має бути все good. Так, мої дорогенькі, <laughs> розпаковочка. Замовила собі дуже класне велюрове покривало. У мене від цього магазину є муслінове, дихаюче, теж супер. От дуже хороший товар в цьому магазині. Прям дуже. Також у мене є від них постільна білизна фланель, якщо ви пам'ятаєте, у квіти, а це замовила для дідулика ось таку в клітиночку. Це 100% бавовна. М'якенька, і цій постільній білизні віку не буде. Я вам кажу чесно, вона дуже така кріпка. От кріпка і м'якенька, і приємна до тіла. І саме головне, що будете користуватись не один рік. Ну, і ясне діло, замовила і рушнички до Великодня, і ось таку гарну скатертинку. Але все детальніше зараз вам покажу. Ну, а так виглядає постільна білизна в розкладеному вигляді. От, дуже вона така, знаєте, приємна на дотик, м'якенька. І саме головне, що от їй зносу не буде, це 100%. Тут комбінована, простирадло однотонне таке. Підковдра іде на змійці. Змійка майже на всю ширину йде під ковдри, що дуже зручно одягати ковдру. Ну, клас, ну от клас. І саме головне, що вона кріпка, що нею можна користуватись роками. Після прання абсолютно нічого не стається. Покривало, воно ніби перламутрове. Мені дуже подобається, велюрове, гарно прошите. Це з цієї сторони ось таке. А тут ну просто гарне, гарне і все. Є в кольорах, є в розмірах, кому який треба, замовляйте.
Скатертинка має тефлонове покриття, вона дуже легка в догляді. Якщо десь пляма з'явилась, можна її вологою серветкою прибрати. Ну, якщо зовсім забруднилась, то можна і прати. Їй абсолютно нічого не стається. Якщо щось розлили за святковим столом, взяли просто серветочкою. І все, і порядок. Дуже класно, да ще ж яка й гарнесенька. Замовила собі рушничок на великодній кошик. Це, дівчатка, не малюнок, а вишивка. Дуже гарнесенький рушничок. Взяла два. Один собі, а один для сестрички. Гляньте, які гарнесенькі. Це теж вишивка, все вишивка. Просто клас. Свіженький, гарненький. О! Магазин дбає про наш домашній комфорт. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цей магазин. Товар дійсно хороший і якісний.
Так, ну що, я вже на місці. Прямо зараз знаходжусь в Concept Store в Чернівцях Твої. І прямо зараз будемо розглядати нову колекцію The Code Каті Сільченко. Колекція під назвою Дюна, натхненна Японією. Так, естетика Японії присутня. Така сучасна русалонька, я б сказала, жінка, яка змогла все побороти, яка вистояла. Дуже красива колекція. Впевнена, вже на просторах Інстаграму ви неодноразово бачили. І саме головне, тепер вона є в Чернівцях. Ви можете прийти, все красиво приміряти, подивитися. Взагалі тут багато представлено українських брендів, але сьогодні ми будемо розглядати з вами The Code. Щось примірюю на собі, щось покажу ближче. І дуже круто, мені прям приємно, що в Чернівцях тепер можна доторкнутися до українського люксу. На мені костюм з нової колекції Дюна The Code. Дуже красиво сидить насправді. І ось ці штани карго, крім того, що вони зараз актуальні, я трошки хвилювалась, думала, можливо, мені будуть не пасувати, тому що завдяки таким об'ємним досить карманам вони можуть класно вам зіграти в образі, кому треба витягти, от додати об'єму в бедрах, будуть класно працювати. І при тому всьому вони от в костюмі, гляньте, виглядають, вони не збільшують. Така приємна екошкіра. І це все в нас є в концепті Твої. Можете прийти, приміряти, пощупати, відчути на собі. Це дуже важливо. А ще мені подобається, чим взагалі колекції The Code, тим, що яку б ви колекцію не взяли, яку б ви річ з якої колекції, з якого року не взяли, вони всі будуть класно працювати в гардеробі, поєднуватися між собою. Це дуже важливо. Здається, там Насправді не встигну все переміряти, але хочеться показати багато і сказати, що в концепт «Твої» ви можете одягтися стильно, одягтися красиво. Ось наразі такі корсетні варіанти, також The Coat. Дивіться, така сукня, екошкіра, настільки приємна, м'яка. Вам не передати, вам треба просто прийти і відчути, приміряти на собі. Варіанти жакетів, сорочка, до речі, є також з екошкіри, я десь на неї придивлялася собі. Ось біля жакету хочу показати. Колір такий, знаєте, благородний, красивий. Мені здається, що він просто всім пасуватиме. Ви знаєте, що я в себе в телеграм-каналі по стилю дівчатам кажу, що дуже важливі офлайн-примірки. І, наприклад, якщо ви хочете собі капелюх підібрати, чи там, не знаю, пощупати сумочку, приміряти будь-що, джинси, щоб класно на вас сіли, якщо ви не зовсім розумієте, так, чи буде на вас модель. Найкраще, звісно, це офлайн. Горжусь, я радію, що в Чернівцях є можливість прийти, поміряти, відчути на собі. Дуже красиво, дивіться, варіант сумочки багету актуально, також дуже багато кепів, капелюхів від Руслана Багінського також є в концепті «Твої». Приходьте, приміряйте.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі, мирного всім дня. Забула випити каву з корицею, я ще взагалі не пила кави. Іду забирати бачки, не знаю, чи порожні, чи ні. Подивлюся. Та і прийду вип'ю кави, тісто місяця. Дуже важко на півпорції. Забуваєш, рахуєш як на порцію. Ну нічого, щось та вийде. День гарний, піду сьогодні прогуляюся. Я завжди, як і на борщ, так і на паски, все наважую з вечора. Ну, окрім вершкового масла. Все в мене наважене, все в мене насіяне, щоб нічого не забути. Ось така я забрала одне лише відро, бачок ще повний. Вже домішується останній шматочок масла. Вже по тісту видно, бачите, як воно тягнеться. Це все залежить від білка, від вміст білка в борошні.